Христос Воскрес! Я радий, що я не єдиний, який буде розповідати про протестантський погляд, тому якби надію, що я встигну цих 7, 8, 12 хвилин. Я, напевно, з цього 325 року, про який так багато вже було сказано, одразу перескочу практично до сьогодення або принаймні до 16 століття і сьогодення. Протестантських конфесій чи деномінацій – це слова-синоніми, досить часто так використовуються, є досить багато і, можливо, сьогодні протестантів є приблизно до 1 мільярда людей в цілому якби світі. Але сказати, власне, про протестантське відношення до Нікейського собору чи до символу віри буде дуже важко. Через те, що потрібно кожну конфесію, деномінацію, а іноді навіть кожну окрему якби спільноту в деяких випадках розпитувати про їхнє якби ставлення, читати їхні документи, якщо вони якби є, а іноді їх немає. Тому це таке досить важке якби завдання. На щастя, буду говорити більше про традиційну реформацію, тобто про реформатську лютеранську традицію, навіть більше про лютеранську традицію. І тут є певне полегшення, тому що є віросповідні книги, де можемо прочитати, власне, погляди на різні якби речі, в тому числі теж і відношення до соборів. Загалом, напевно, у всіх лютеранських церквах світу, всіх регіональних лютеранських церквах, які входять до Всесвітньої лютеранської федерації, використовується в той чи в інший спосіб Нікео-Константинопольський символ віри. Я завжди додаю, що Нікео-Константинопольський, тому що все-таки третю, останню частину, що дуже важливо, було прийнято на наступному якби соборі. Цей символ віри не є настільки популярний в нашій лютеранській традиції, як апостольський символ віри. Все-таки апостольський буде набагато частіше використовуватись, і це наша частина західної традиції разом з Римо-католицькою церквою. Але він, звичайно, є дуже важливим, є в нашому канонічному праві теж, нашої церкви в Україні, але, як я говорив, так само і в документах теж інших лютеранських якби церков. Всесвітня лютеранська федерація, яка об'єднує приблизно 80 мільйонів лютеран по цілому світі, теж веде діалог з Римо-католицькою церквою, досить активний і, напевно, найбільш результативний теологічний діалог, чому стало свідчення теж декларація про виправдання 99-го року. Але також і з православною церквою, тому в цьому році теж, власне, є певні висновки такої спільної комісії на рахунок саме Нікейського константинопольського символу віру. Воно насправді досить дискусійна річ, я до цього трішечки пізніше повернуся. Дискусійна в лютеранському середовищі, можливо, дискусійна в римо-католицькому середовищі теж, і, напевно, дуже позитивно було сприйнято в православному середовищі, принаймні, яке брало участь в цьому якби діалозі.
Коли ми дивимося на Вселенський собор і сприйняття, власне, лютеранами і протестантами Вселенського собору, то тут потрібно трішечки повернутися якби назад і подивитися, чим взагалі якби є собор для, наприклад, лютеранської церкви. Бо для того, щоб зрозуміти, чим є собор, потрібно розуміти, що є головним авторитетом лютеранської церкви. Коли ми відкриємо віросповідні документи, книгу злагоди, в формулі злагоди ми читаємо: «Віримо, вчимо і сповідуємо, що єдиним і абсолютним правилом і стандартом, згідно з яким повинні оцінюватися всі догмати і всі вчителі, є тільки пророчі і апостольські письма Старого і Нового Завітів». Ну і фактично це відповідає нам на питання, як лютерани відносяться або мають відноситися, бо, звичайно, в кожного може бути індивідуальна думка, але як загалом лютерани відносяться до соборів. Тобто, насамперед, не собор є авторитетом, і не соборність навіть, хоча якби елементи соборності ми використовуємо регулярно насправді. В загальних зборах громади, в синодах церкви, в загальних конференціях, асамблеях, які проводить Всесвітня лютеранська федерація. Але авторитетом для віровчення завжди буде залишатися Писання. І, власне, коли ми оцінюємо собори, то теж якби Писання буде відігравати цю істотну роль. Тому зазвичай переважна більшість лютеранських церков не займається тим, щоб приймати різноманітні постанови з Нікейського собору чи, наприклад, з інших соборів, хоча перші чотири собори завжди будуть відігравати найістотнішу роль. Теж потрібно сказати, що коли ми будемо взагалі говорити про собори, про це вже якби згадували, то зазвичай, коли говорять про перший собор, історично, біблійно, напевно, теж, завжди буде згадуватись наші традиції Єрусалимський собор. Звичайно, він мав зовсім інший характер і зовсім інше якби завдання. Повертаючись до Нікейського собору, він, звичайно, відіграє значну якби роль, і ця якби роль є важливою до сьогоднішнього дня, тому що теж, як вже було зазначено, цей собор починає формувати, але ще не до кінця якби закінчує, вчення церкви про Трійцю. І це вчення церкви про Трійцю є насправді одним з найважливішим каменем, на якому можна будувати екуменічні взаємовідносини. Це ми, наприклад, можемо прочитати в екуменічному документі Української греко-католицької церкви, але це фактично теж є і нашою частиною екуменічного діалогу. Тобто, щоб говорити про екуменічний діалог, партнери мають визнавати триєдиного Бога – Отця, Сина і Святого Духа.
І, власне, Нікейський собор – це перший собор, який розпочинає цю дискусію, формує певні речі, закріплює певні поняття, які дуже сильно відрізнялися між Сходом і Заходом, де люди сварилися між собою, бо використовували інші слова. І це ще продовжиться ще наступних три собори. Тому ці чотири собори для нас відіграють значну якби роль, власне, для самоідентифікації і для того, щоб сказати, де є межі християнства. Тобто, з точки зору лютеранства, якщо релігійна організація не сповідує віру в триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа, вона не може називатися повноправно християнською спільнотою, тому що це є базова доктрина, без якої ми не можемо далі піти в екуменічному діалозі. І це те, що є важливим сьогодні, особливо враховуючи неймовірну різноманітність протестантських рухів, де частина деяких рухів іноді переходить цю границю і, наприклад, перестає вірити в триєдиного Бога. І це, наприклад, вже для нас означає, що ми не говоримо про міжконфесійний діалог, а насправді починаємо розмовляти про міжрелігійний діалог, а це дещо якби вже інша якби історія. І ще декілька якби таких слів. Звичайно, в діалозі між лютеранами, римо-католиками і православною церквою, який відбувається в контексті 1300-літнього ювілею Нікейського собору, звичайно, було порушена ця тема та ті слова, які додалися пізніше в західній традиції до Нікео-Константинопольського символу віру, де говориться «і сина». Те, що теоретично говориться про те, що це є найбільша проблема в екуменічному діалозі між Східною церквою і Західною церквою. І тому, наприклад, постанови Всесвітньої лютеранської федерації, точніше рекомендації по відношенню до своїх членів, було сказано, що бажано, наприклад, використовувати Нікео-Константинопольський символ віри без цього і сина. А так як це бажано, і федерація не має права кожній регіональній церкві говорити про те, як змінювати своє віровчення, то, скоріше всього, я думаю, що переважна більшість церков не буде цього практикувати. Не буде практикувати, ймовірно, чисто практичного теж якби використання, тому що це досить романтичний чи наївний якби підхід на рахунок того, що достатньо прибрати вже якби західної цієї традиції і сина, і екуменічний діалог почне розвиватися і стане набагато більш активнішим. Насправді ми бачимо, що це не допомагає, і важливо, власне, зберегти ту традицію, якби є, і говорити про те, так, ми відрізняємось, але це не означає, що ми можемо будувати діалог. На підставі віровчення про трійцю, на підставі ідей соборності, власне, яка досить практична теж і для протестантської спільноти, це те, що ми можемо Сьогодні якби розвивати ці взаємовідносини. Те, що важливо для нас, ці чотири перші собори сформували для нас з лютеранської перспективи фактично теологічний максимум в представленні про Святу Трійцю.
А ще раз назвіть чотири цих собори, назвіть, будь ласка.
Ну, чотири перших хронологічно. Тобто ми там не будемо якийсь посередній собор, наприклад, бандитський, там, де побили патріарха, якби рахувати чи подібне. Всі чотири основні собори, так само, як і в Римо-католицькій церкві чи греко-католицькій церкві, тобто вони всі якби однакові тут в даному випадку. Немає жодної різниці серед протестантів, чи римокатоликів, чи православних. Тут хронологія, вона одинакова. Всі ті, що називаються вселенськими, не регіональними. Ну і так, закінчуючи, власне, якби діалог на рахунок Нікейського собору, і точніше, якби символу віри, це те, що, звичайно, є важливим для екуменічного якби руху і розвитку міжконфесійних взаємовідносин. Але, напевно, мені здається, не потрібно концентруватися, власне, на цьому додатку і сина, а сконцентруватися на позитивних речах, на вірі в триєдиного Бога, на нашому спільному розумінні триєдиного Бога. Дуже дякую. Я думаю, що питання теж, якщо що, можна задати буде пізніше, і тоді я вже можу більше розповісти про собори.
Дякую, єпископе Павле.